Що спільного між тихим селом у Казахстані, індійським містом, де з неба падає кров, і статуєю, що плаче? На перший погляд, нічого, але є одна спільна риса, що об'єднує ці, здавалося б, несхожі речі. Вони кидають виклик науці та змушують нас повірити в неймовірне. У цьому відео ми зануримось у три дивовижні історії, які досі не мають остаточного пояснення. Таємниця сонного села Калачі. Чому сотні його мешканців раптом засинали на тижні, а наука не могла знайти цьому жодного пояснення. Кривавий дощ у Кералі. Звідки взялися ці криваво-червоні опади, і чи справді вони можуть бути ключем до розгадки походження життя? І таємниця плачучої статуї. Диво, обман чи звичайна фізика? Ви на каналі Оглядок. Мене звати Андрій, і сьогодні ми знову поринемо у світ нерозгаданих таємниць. Приготуйтеся, адже зараз буде цікаво. Друзі, на момент запису цього відео ми з вами зібрали вже ось таку суму. І це дійсно чудовий результат. Ви молодці! Однак наша мета сімдесят сім тисяч гривень. Я нагадаю, що ми збираємо на наземний комплекс управління дронами для наших захисників. Дякую за вашу залученість до перемоги. Загадки природи іноді змушують нас повірити в неможливе. Уявіть собі, звичайне село, що живе своїм життям, раптом стає місцем, де реальність змішується з науковою фантастикою. Мешканці засинають прямо на вулицях посеред розмови чи під час роботи, а прокинувшись, не можуть пригадати, що сталося. Що це – спільне божевілля чи невідома хвороба, яка збила з пантелику найдосвідченіших вчених? Це почалося тихо, без паніки, без сирен. Просто одного ранку мати не змогла розбудити свого десятирічного сина. Він лежав, дихав, але не реагував. Лікар зробив укол, і тільки через дві доби хлопчик прокинувся. Це був початок. У тому ж селі Калачі через кілька годин заснула доросла жінка. Її привезли до лікарні з підозрою на інсульт. Але мозок був чистий, жодного крововиливу, жодної травми. Просто сон, глибокий, неконтрольований. Протягом наступних тижнів випадки повторювалися один за одним. Люди засинали на роботі, на вулиці, вдома. Діти поводились ніби п'яні, хитались, падали, ніби мали симптоми алкогольного отруєння.
Дорослі також втрачали координацію, пам'ять та орієнтацію в просторі. Свідчення місцевих звучать як фрагменти з психоделічного фільму.
А що вчора було? Нічого. Ти пам'ятаєш, ти в школу ходив учора? Так? Після лінійки одразу додому пішов? В голові паморочилось? І зараз паморочиться.
Лікарі ставили крапельниці, стимулювали мозковий кровообіг, люди прокидались, але аналізи були чистими – ні вірусів, ні наркотиків, ні інфекцій. Діагноз – енцефалопатія неясної етіології, тобто мозок уражений, але чому – ніхто не знає. До дві тисячі тринадцятого року хвороба стала масовою. До лікарні райцентру Єсіль почали звертатися десятки людей. Загальна кількість постраждалих понад сто тридцять осіб. І найстрашніше, закономірності не було. Хворіли діти, дорослі, літні, дехто по кілька разів, інші ніколи. Одна жінка навіть записувала дати своїх епізодів.
Ось я, наприклад, собі вже пишу, тому що вже не пам'ятаю. У квітні десятого заснула, у вересні десятого, уявляєте, перерва яка? У січні одинадцятого, у квітні одинадцятого, у червні одинадцятого, у жовтні одинадцятого і в березні дванадцятого.
Калачі перетворилися на епіцентр загадки, село, де люди засинають без причини і не можуть самостійно прокинутись. Усього за три кілометри від Калачів покинутий урановий рудник. Колись тут видобували руду для ядерних боєголовок. Секретне місце, стратегічне підприємство. Тепер тут тиша і покинута шахта, що повільно дихає під землею. Селище Красногорське, збудоване для працівників рудника, давно спорожніло. Школа, лікарня, будинок культури – усе залишилось у минулому. Але рудник не мертвий. Він затоплений і з його глибини виривається газ. Радон – продукт розпаду урану, без запаху, без кольору, але з потужною дією на нервову систему. Він накопичується в підвалах, воді, снігу. І саме з весняним таненням снігу кількість випадків сонної хвороби в Калачах зростала. Ідеальний збіг, тривалість сну у хворих, що становила в середньому від двох до чотирьох діб, майже точно відповідає періоду напіврозпаду радону. Це означає, що за цей час кількість газу в організмі зменшується вдвічі, що могло пояснити, чому люди прокидалися саме через кілька днів. Радон розчиняється в жирових і нервових тканинах. Його важко вивести з організму, і він діє як природне снодійне, але без контролю та без дозування.
Для перевірки цієї версії до Калачів приїхали фахівці з Національного ядерного центру Казахстану та Курчатовського інституту. Вони бурили свердловини, брали проби води, ґрунту та повітря. Міністерство охорони здоров'я провело понад сім тисяч перевірок. Результат дивний – радіаційний фон нижче за норму, важких металів немає. Але вміст радону в деяких будинках трохи перевищений. Не критично, не смертельно, але достатньо, щоб викликати запитання. Противники радонової версії кажуть, такого рівня недостатньо для масового отруєння. І головне, чому тільки Калачі? В Казахстані є десятки закритих уранових шахт, але сонна хвороба тільки тут. Можливо, радон був не причиною, а лише симптомом чогось набагато більшого. Адже є й інша версія, значно отруйніша. Вона вказує на чадний газ, невидимий, смертельний і підступний. У степах Казахстану шахти мають особливу конструкцію. В горах штольні похилі, газ і вода витікають самі, а тут вертикальні стволи. І все, що потрапляє всередину, залишається там. Вода застоюється, газ накопичується, і коли тиск зростає, він проривається на поверхню. Такий самий принцип діє і в шахті. Гази, що накопичилися, вириваються назовні через тріщини в ґрунті та вентиляційні канали. У результаті повітря, яким дихають мешканці Калачів, стає небезпечним. В ньому знижений рівень кисню, підвищений рівень вуглеводнів і, найголовніше, присутній чадний газ. Вчені з Інституту радіаційної безпеки підтвердили, що чадний газ є одним із факторів, але не єдиним. Насправді, сонна хвороба могла бути спричинена цілим коктейлем газів, що в сукупності й викликало сон, втрату пам'яті та галюцинації у місцевих жителів. Однак версія з чадним газом викликала чимало запитань. У великих містах цього газу набагато більше, але випадків масового засинання там не фіксували. Аналізи крові хворих не показали слідів отруєння. І найголовніше, чому одні люди хворіли, а інші ні. Це змусило вчених припустити, що чадний газ, можливо, є не причиною, а лише каталізатором, який підсилює дію невідомого фактора. За іншою версією, розгадка криється у воді, яку пили мешканці села. У Калачах не було централізованого водопостачання, і майже все село пило воду з приватної свердловини, яку пробурив і продавав один місцевий житель. Це навело вчених Назарбаєвського університету на думку, що саме вода могла бути зараженою.
У дві тисячі двадцятому році команда дослідників опитала двісті дві сім'ї та виявила вражаючу закономірність. Усі, хто пив воду з приватної свердловини, мали симптоми сонної хвороби, тоді як ті, хто купував бутильовану воду, залишалися здоровими. Більше того, домашні тварини, які пили воду з річки, також не хворіли. Цей факт став першим конкретним доказом, що вказував на певне джерело, а не на глобальні чинники. Вчені припустили, що вода могла бути заражена хімікатами або продуктами розпаду урану з рудника, який міг використовуватися не лише для видобутку, а й для утилізації відходів. Деякі навіть висунули версію, що на цій території тестували хімічну зброю, а відпрацьовані речовини просто закопували. Однак, незважаючи на переконливі докази, офіційні служби жодного разу не виявили отруйних речовин у пробах води. Ця суперечність змусила задуматись, чи були помилки в аналізах, чи склад води міг змінюватися з часом, чи, можливо, вчені просто не знали, що шукати. Попри відсутність офіційного підтвердження, версія з водою залишається однією з найпереконливіших. Вона пояснює нерівномірність поширення хвороби, здоров'я тварин і, головне, чому епідемія припинилася, коли людей переселили з калачів. Звісно, існують різні конспірологічні теорії, починаючи з аномальних магнітних зон та викраденням інопланетян і до геополітичних версій, де китайці бажають забрати території, щоб почати видобуток корисних копалин. А можливо, це все експеримент – медичний, хімічний, психологічний, і що Калачі – це просто полігон. Але всі ці версії без доказів. Вони як тінь, що з'являється, коли світло науки не доходить до суті. Калачі заснули і прокинулися, але відповіді так і не знайшли. Радон, чадний газ, отруєна вода, змови – усі версії здаються правдоподібними, але жодна не була доведена. Епідемія зникла так само раптово, як і з'явилася. Тепер у селі панує тиша. Воно майже порожнє, адже більшість жителів виїхали. Ті, що залишилися, просто чекають. Вони чекають, щоб зрозуміти, чи був цей сонний синдром збоєм природи, чи чиїмось експериментом. І найголовніше, чи повернеться це знову. Але якщо одні чекають, то в іншому місці природа вже підкинула нову загадку. Уявіть, що небо вирішило не просто похмуріти, а змінити свій колір на криваво-червоний. Чи може дощ складатися не з води, а з чогось дивного, що ніхто не може пояснити? Приготуйтеся розгадати загадку кривавого дощу, яка вразила науковців у всьому світі.
Керала, Індія, двадцять п'яте липня дві тисячі першого року. Жителі цього тихого регіону на південному заході країни з подивом спостерігали, як з неба почав падати дощ незвичайного кольору. Він був червоним, немов кров. Це не було короткочасним явищем. Кривавий дощ лив спорадично протягом майже двох місяців до двадцять третього вересня. За оцінками, на територію Керали випало близько п'ятдесят тисяч кілограмів червоних частинок. Місцеві жителі були нажахані, вони думали, що це знамення апокаліпсису. Криваві дощі з'являлися в міфах і легендах тисячі років, але в сучасному світі це стало справжньою науковою загадкою. Що ж це було? Перша версія була найпростішою. Червоний колір дощу спричинили земні організми. Вчені взяли проби кривавого дощу та виявили, що він складається не з води, а з мікроскопічних частинок – спор. Ці спори дуже нагадували спори червоних водоростей, які могли піднятися в атмосферу під час сильних вітрів. У дві тисячі дванадцятому році вчені з Індії та Австрії провели дослідження, яке показало, що спори належать до виду Трентеполія анулата. Це рідкісні наземні водорості, що зазвичай ростуть на лишайниках. Найбільш дивовижним виявилося те, що цей вид раніше вважався ендеміком саме для Австрії. Це навело на думку, що спори могли перенестися в атмосфері над океаном, потрапити в хмари над Індією і згодом за сприятливих умов розростися. Ця версія стала основною і пояснювала загадкове явище без залучення містики. Проте інші вчені, зокрема фізик Годфрі Луїс із університету Махатми Ганді, пішли далі. Вони виявили, що в кривавому дощі є червоні клітини, що не схожі на жоден відомий організм на Землі. Ці клітини виглядали живими, були напрочуд стійкими до високих температур і, що найцікавіше, спочатку в них не було виявлено Д Н К. Ця гіпотеза набула популярності після того, як згадали про метеор, який вибухнув у стратосфері над штатом Керала за кілька днів до першого кривавого дощу. Чи можуть ці дві події бути пов'язані? Деякі вчені припускають, що фрагмент комети, що вибухнув, приніс із собою в атмосферу крихітні червоні клітини, живі організми з космосу. За цією теорією вони могли стати ядрами для крапель дощу, надаючи йому червоний колір. Ця ідея тісно пов'язана з теорією панспермії, гіпотезою, яка стверджує, що життя на Землі було занесено з космосу.
Згідно з панспермією, життя може поширюватися від однієї планети до іншої, і навіть від однієї галактичної системи до іншої. Це не просто наукова фантастика, адже вчені вже знаходили органічні молекули та навіть примітивні організми на метеоритах. Історія з кривавим дощем у Кералі стала однією з найцікавіших загадок двадцять першого століття. Вона розколола наукову спільноту на два табори. Пізніші дослідження, проведені в дві тисячі тринадцятому році, зрештою виявили Д Н К у червоних клітинах, що підірвало гіпотезу про позаземне походження, оскільки Д Н К було ідентифіковано як Д Н К водоростей. Однак суперечки продовжуються. Чи був це просто дощ із червоними спорами, піднятими з дерев, чи це був космічний феномен, який натякав на позаземне походження життя? Хоча більшість науковців схиляються до земного походження, феномен кривавого дощу все ще залишає багато запитань. Наприклад, чому деякі глядачі цього каналу досі дивляться відео без підписки? Не гуд. Треба виправляти. Давайте разом налаштуємо стрічку Ютубу, щоб якісного контенту ставало дедалі більше. Ну і про Телеграм теж не забувайте, там ми будемо завжди поруч, щоб обговорити теми для наступних відосів. Пігнали далі. Уявіть собі невелике містечко, де звичайний день перетворюється на щось неймовірне. Люди збираються біля церкви, бо рознеслася звістка. Статуя Діви Марії плаче, її сльози не просто вода, а, як кажуть очевидці, кров, олія чи навіть миро. Для віруючих це справжнє диво, знак згори, який викликає трепет і благоговіння. Деякі падають на коліна, інші поспішають зафіксувати це на телефон, аби потім розказати друзям про чудо. Але в цих історіях завжди є й інша сторона. На місце прибувають скептики та науковці. Замість чуда вони бачать завдання, яке потрібно розгадати, і починають ретельне розслідування. Перше пояснення – капілярний ефект. Можливо, статуя зроблена з пористого матеріалу, наприклад, гіпсу або бетону. Якщо в неї приховати резервуар з рідиною, вона буде повільно просочуватися на поверхню через дрібні пори, створюючи ілюзію сліз. І чим щільніший матеріал, тим повільніше проступають сльози, посилюючи таємничість явища. Другий варіант – конденсація, і це, мабуть, найпростіше пояснення.
Якщо статуя стоїть у холодному місці, а повітря навколо неї вологе та тепле, на її поверхні збираються краплі води, що створюють ефект плачу. Це звичайна фізика, яку ми бачимо щодня. Але найчастіше це шахрайство. За цим, як правило, стоять люди, які прагнуть привернути увагу або отримати вигоду. У статуї можуть бути приховані порожнини з трубками. Ці механізми дозволяють контролювати, коли, скільки і як рідина вийде назовні. Це може бути навіть проста губка, просочена рідиною. Яскравим прикладом є історія, що розгорнулася з дві тисячі шістнадцятого року в містечку Тревіньяно-Романо поблизу Рима. Місцева жителька на ім'я Гізела Кардія стверджувала, що статуя Діви Марії, яка належала їй, проливає кров'яні сльози. Це викликало справжній ажіотаж, і до міста почали стікатися паломники, які робили пожертви. Однак після розслідування, ініційованого церквою, Ватикан офіційно заявив, що жодних надприродних явищ там не було. А остаточну крапку в цій історії поставив Д Н К-аналіз кров'яних сліз, який підтвердив, що біологічна речовина належить самій Кардії. Це викрило шахрайство, а саму жінку почали розслідувати за підозрою у незаконному збагаченні. Незалежно від того, чи є сльози дивом чи обманом, цей феномен має сильний психологічний вплив. Він показує, як сильно люди хочуть вірити в дива, особливо в часи потрясінь чи невизначеності. Історії про плачучі статуї можуть надихати людей зміцнювати їхню віру, але водночас можуть бути використані як інструмент маніпуляції. Ці дивовижні історії – це нагадування про те, що світ навколо нас сповнений загадок. Від сну, що охопив ціле село, до дощу, що виявився чимось більшим, ніж просто вода, і статуї, що плакала. Усі ці явища кидають виклик нашим знанням. Історії, які ми сьогодні розібрали, це не просто міфи чи сенсації. Це виклики, які змушують нас думати, аналізувати та шукати істину. Адже найглибша таємниця криється не в незрозумілих явищах, а в нашій здатності знаходити відповіді, навіть коли їх, здається, не існує. Дякую за увагу, бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!